Їду на вечірню рибалку на той ставочок, що я розчищав, там, де кропивка. Зранку був, не клювало зовсім. Єлі-єлі два карасика дуже дрібних зловив. Пішов на інший ставок, там теж не клювало. Я прикормив там зранку. Можливо, зараз ввечері щось буде клювати. Буду ловити на черв'як і на перловку, на удочки. Дивіться, що я зловлю.
<clears throat> Другий день свят. Сьогодні не працюємо. Вчора ввечері пішов знов на те місце, на той ставочок. Закинув дві удочки на черв'яка. Теж не клювало. Видно, зараз погода неудачна для рибалки. Посидів десь до 10 години, зловив ще одного карасика, трошки більшого вже, і поїхав додому. Зараз вам покажу, що зловив. Вони вже, правда, здохли. Ці три карасика, прийдеться їх викинути. Ну, можливо, один чи два почищу. Ось карасики. На тому, бачите, аж мухи повідкладали свої діла. Прийдеться, мабуть, викинути всі. Ось так, якась така була рибалка. Будемо чекати погоди. Дякую всім, підписуйтесь на мене.